Доброго ранку, дітки! Рада вас вітати на нашому занятті. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Я розповім вам сьогодні про одного цікавого птаха. А про якого саме ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Летять птахи великі, ліси й поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Сьогодні я вам розповім про птаха, який називається лелека. Подивіться, який красивий птах. Це лелека, наш український птах-символ. Він для українців символ щастя, добра, миру, благополуччя, любові до рідного дому та своєї землі. Давайте разом розглянемо лелеку. Який у нього колір пір'їв? Так, білий. А крильця і хвіст? Чорні. Які у нього ноги? Довгі, червоні. А дзьоб? Довгий, теж червоний. Як ви вважаєте, навіщо йому такі довгі ноги і дзьоб? Щоб ходити по болотах та ловити їжу. Лелеки – перелітні птахи. Вони прилітають до нас навесні, коли все навколо зеленіє і розквітає. Лелеки летять з теплих країв до своїх домівок, до України. Прилітають і одразу починають будувати або ремонтувати свої гнізда. Де вони будують гнізда? На дахах будинків, на стовпах, на високих деревах. А потім виводять маленьких пташенят. Вони дуже турботливі батьки. Чим живиться лелека? Він ловить жабок, рибок, комах, мишей, все, що можна знайти на луках і біля води. А ви чули, які звуки видає лелека? Він не співає, як соловейко, а клекоче. Це особливий звук, схожий на стукіт.
Наші бабусі та дідусі завжди вірили, що лелека приносить щастя. Якщо лелека звив гніздо на хаті, то в цій родині буде мир, добро і злагода. А ще кажуть, що лелека приносить маленьких діток. Багато віршів і пісень складено про лелеку в Україні. Він наш оберіг, наш захисник. Ми повинні берегти його, як і всю нашу природу. Нехай у кожному домі буде мир і щастя, а над Україною завжди літають лелеки.